Вітаємо в ефірі ка те ем новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Координаційний центр волонтерів збирає кошти на авто для захисників. День відкритих дверей відбувся в Олександрійському терцентрі. Волонтери координаційного центру збирають кошти на тридцять дев'яте авто для захисників. Завдяки коштам, зібраним під час благодійного фестивалю хліба, необхідна сума майже зібрана. Але окрім машин є у військових і інші потреби, які із початком осінньо-зимового сезону змінюються. Докладніше про запити військових у наступному сюжеті. У координаційному центрі волонтерів триває важливий збір. Це кошти на придбання тридцять дев'ятого авто для захисників. Машина виконуватиме ключові завдання на передовій, рятуючи життя військових.
Е, Це буде автомобіль, е, як завжди, е, затребувані пікапи е, для е, нашого мобілізованого Олександрія, олександрійця Сергія. Е, Він е, служить е, в сто третій бригаді, шістдесят четвертий батальйон і знаходиться на Сумському напрямку. Приблизно місяць тому він перебував в Олександрії на лікування, е, отримав на кордоні поранення, і е, йому побратими зателефонували, сказали, що та машина, на якій вони їздили на бойові, е, вона, на жаль, була знищена. Ми місяць тому почали збір. Е, На сьогоднішній день на банці десь е, порядка п'ятнадцяти тисяч гривень.
Значну суму коштів для придбання автівки внесли олександрійці на фестивалі хліба, купуючи смаколики та роблячи донати на підтримку військових.
двадцять третього серпня е, на заході е, Свято хліба е, було проведено е, також заходи е, щодо бла-, збору, благодійного збору коштів, і всі ці кошти підуть е, е, на е, це авто. Е, Завдяки цьому е, ми, можемо сказати, е, майже половину збору закрили. Е, На святі хліба було зібрано сто дві тисячі двісті сорок три гривні. Е, За що щиро ще раз хочу подякувати всім учасникам, всім, хто приймав участь, і е, також е, всім людям, які донатили і купували смачну випічку.
Ще дві машини на фронт волонтери відправили у серпні.
Е, В серпні також ми передали е, два автомобіля для З С У. Один автомобіль – це був Renault Espace, який придбаний в Чехії за тисячу євро. Тут ми його, е, незначний взагалі ремонт, він дуже в гарному стані, також передали на Сумщину. І ВАЗ двадцять один нуль шість також, е, Люди безкоштовно передали його військовим, ми його також відремонтували і то також передали його на Сумщину для наших хлопців з Олександрії. На сьогоднішній день ці дві машини там виконують свої завдання.
Чергова зміна сезону вносить правки у списки потреб від військових. Окрім бензопил та комплектуючих до аптечок, є ще ряд важливих запитів.
Медичні аптечки ми збираємо самі все з нуля, від підсумків і все, що там потрібно по переліку, затвердження, які там медики вже не один раз нам надавали, і <clears throat> ми це все стараємося туди положити. У нас іноді щось є своє, щось іноді, ну, в основну масу це треба все туди з нуля купляти. Але це дуже необхідна річ, яка також рятує життя. На сьогоднішній день є велика потреба вже протизастудних, вже просять протизастудні засоби. Не змінюється ніколи попит на засоби особистої гігієни. Також завжди є попит на інструменти, тобто чи авто ремонтувати, чи лопати, пилки, кирки. Тобто, якщо хто має, приносьте до нас, вулиця Ярмаркова, п'ятдесят дев'ять, в координаційний центр, будемо всім щиро вдячні.
двадцять другого серпня в Олександрійському терцентрі пройшов День відкритих дверей. Протягом дня можна було не тільки безкоштовно скористатися послугами швачки та перукаря, але й відвідати тренажерний зал, заточити ножі та ножиці, взяти книги у бібліотеці соціального закладу та отримати консультацію від профільних фахівців. Докладніше далі у новинах. Олександрійський терцентр напередодні державних свят Дня прапора та Дня Незалежності відчинив свої двері для всіх охочих. Протягом дня у закладі працювали фахівці різних напрямків, які надавали послуги та консультації з різних питань.
Відкриваємо наші двері для наших підопічних, осіб похилого віку, В П О, осіб з інвалідністю. Вони приходять сюди, їм роблять пригощання і надаються безкоштовні послуги. Послуги перукаря, послуги швачки, точіння ножів. В тренажерній залі навіть сьогодні у нас побували люди, приходять на оформлення декілька осіб. Ми розповіли, які ми послуги надаємо, і, і взяли на облік.
Великим попитом користувався перукар. Саме до цього майстра була найбільша черга охочих зробити собі зачіску. Також допомагала під час Дня відкритих дверей фахівчиня жестової мови, аби зробити послуги терцентра доступними кожному.
Послуги всі безкоштовні, і в тому числі до цього свята у нас відділення грошової та натуральної допомоги надавали продуктові набори, які нам надали наші благодійники релігійної організації. До перукаря дуже багато було, вимір тиску, ваги приходили люди, в бібліотеку нашу завітали і в кімнату духовності. Ну, в принципі, кожна людина йде за чимось своїм. Завітали до нас спеціалісти з пенсійного фонду, надавали консультації підопічним по Пенсіям, субсидіям, там до кого звернутися, можна, перенаправлення робили. І наш юрисконсульт територіального центру також надавав консультації по юридичним питанням.
Ми запитали, хто може стати підопічним терцентра.
Особи похилого віку, особи з інвалідністю, В П О, особи у нас зараз є навіть військові до чотирьох місяців до встановлення групи інвалідності, звертаються в управління соціального захисту, там з документами паспорт, ідентифікаційний код, якщо є група інвалідності, довідка МСЕК, і людей оформлюють, і тоді по рішенню вони вже заходять до нас на облік.
Головне завдання Дня відкритих дверей – це показати, що Олександрійський терцентр є не лише місцем допомоги, а й простором для розвитку, навчання, спілкування та відпочинку. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
У середу, двадцять сьомого серпня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс дванадцять, вдень плюс двадцять п'ять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер південно-західний два метри за секунду.